Перед вами балон стиснутого повітря, його об'єм нуль цілих п'ять десятих літрів, а вага двісті сімдесят грамів. Але майте на увазі, що це вага після того, як трошки покористався їм. Висота двадцять три сантиметри, товщина шість сантиметрів. Приїжджає він в комплекті, ну, власне, сам балон, трубка, захист від дурня, ну і все. Трубка просто приклеєна скотчем до корпусу. Для чого зроблено? Зроблено для того, щоб продувати пилючку у складнодоступних місцях. Фотоапарат або яка-небудь електроніка. Відносно використання. По-перше, коли балон новий, або якщо не дуже новий, але ви тримаєте його догори дригом і натискаєте, то з нього вилітає не стиснутий газ, а може піти а, рідина. Ця рідина одразу попадає на поверхню, випаровується і заморожує поверхню. Я не помітив, щоб ця рідина залишала якісь розводи, але те, що вона проморожує, і те, що це все не має достатнього тиску, ну такого тиску, як мав би бути, це факт. Друга особливість роботи полягає в тому, що коли газ виходить, сам балон сильно охолоджується. У мене руки не промерзали, але якщо одразу весь випустити, то, мабуть, можуть примерзнути. Так як е, трубка спереду знімається і немає якогось, е, якоїсь фіксації, і ви погано запхали її внутрь, то вона під час роботи може вилітити і пошкодити поверхню, е, ну, яку ви продуваєте. Зверху на балоні кнопку спуску закриває захист від дурня. Замінити пристрій можна е, продувною грушею, так називають її фотографи. Особливої різниці я не помітив у роботі. Але, можливо, з часом. Все.